Справа Дмитра Росошанського, який 2 роки тому збив на смерть дівчину, закрита. Суд визнав чоловіка винним і озвучив термін покарання. На засіданні був наш Богдан Лазука, який і розповість, скільки років отримав Росошанський за згублене ним життя.
Майже 2 роки розгляду справи, понад 20 засідань. Цей суд перетворився на справжню Санта-Барбару. І от нарешті в резонансній справі Росошанського поставлено крапку. Останнє судове засідання, на яке приїхали і джедаї, тривало тільки, уявіть, понад 6 годин.
По такой мелочи, вбивши людину, раздули мелочь, ваша честь.
Нагадаємо, у вересні 2015-го Дмитро Росошанський за кермом легковика зранку насмерть збив дівчину, що йшла на роботу. Батьки загиблої в залі засідань не могли втримати сліз.
До моменту, коли дійшли до місця ДТП.
А сам обвинувачуваний, розуміючи, що сьогодні вже почує вирок, уперше за весь час розкаявся.
Я ще раз прошу пробачення у батьків. Я очень сожалею, что такое произошло.
Мати засудженого певна, таке могло трапитися з кожним.
Я знаю одне, що це нещасний випадок і це невмисне.
Попри це, справу переносили з Вишгородського до Обухівського суду, а потім кілька разів змінювали головуючого суддю. Цього разу українська Феміда стала на бік справедливості.
Призначити йому покарання у виді позбавлення волі строком на 7 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк 3 роки.
Окрім цього, засуджений мусить сплатити родичам загиблої грошову компенсацію у розмірі 650 тисяч гривень.
Я не знаю, чесно, я шокована така, що так суд вважає, значить так буде. Звісно, я як мама, може, ви мене не зрозумієте.